Коли мова йде про шпигунів, ми в першу чергу згадуємо про Джеймса Бонда. Кмітливий, сильний, розумний і спокусливий. Легко перемагає ворогів, викрадає надсекретну інформацію та жіночі серця і неодмінно з бокалом вермуту з оливкою. Створив цього культового персонажа письменник та офіцер військово-морської розвідки Великобританії Ян Флемінг. В інтерв'ю він розповів, що Джеймс Бонд – це вигаданий образ. Його прототипами є як мінімум чотирнадцять людей, з якими колись був знайомий автор. Та є один шпигун, про якого Ян Флемінг ніколи не розповідав, але який подарував кіношному персонажу частину свого характеру, а головне – ім'я – Джеймс Бонд. Ян Флемінг завжди наполягав, що ім'я для свого героя він позичив у американського орнітолога Джеймса Бонда. За словами письменника, він спочатку хотів зробити героя нецікавим та дурнуватим, простим інструментом спецслужб із шаблонним ім'ям. Як йому здавалося, Джеймс Бонд – це найдурніше ім'я, яке він коли-небудь чув. Згодом письменник відмовився від образу недолугого шпигуна, але ім'я залишив. Вважається, що головним прототипом Джеймса Бонда був британський розвідник, який народився в Одесі, Соломон Розенблюм, більш відомий як Сідней Рейлі. Він був одним із найспритніших шпигунів ХХ століття. За однією з версій, історія Рейлі дуже вразила Яна Флемінга. Під час Другої світової війни Флемінг працював у британській контррозвідці, тож мав доступ до секретних архівів спецслужби. Багато рис для образу суперагента Джеймса Бонда письменник запозичив саме з реальної біографії Рейлі. Принаймні так запевняв Флемінг, і у це вірили шанувальники його творчості. Але наприкінці дві тисячі двадцятого року з'явилася новина, яка змусила засумніватися в словах автора. В архіві Інституту національної пам'яті Польщі знайшли документи про реального британського розвідника на ім'я Джеймс Альберт Бонд. Він народився в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в англійському містечку Бідефорд. У п'ятдесят четвертому одружився на Джанет Таккі. У них народився син. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році тридцятишестирічний британець приїхав у Польщу. І там реальний Джеймс Бонд швидко привернув увагу польської контррозвідки. Його запідозрили у шпигунстві та почали стежити. Увага польських спецслужб була не випадковою. Справа в тому, що на той час вже вийшли одинадцять книг та два фільми про агента нуль нуль сім. Тому коли реальний Джеймс Бонд влаштувався архіваріусом військового аташе британського посольства у Варшаві, за ним одразу почали стежити агенти контррозвідки. Директор Інституту національної пам'яті Польщі Маржена Крук розповіла агентству Reuters, що Бонд, який відвідав Польщу, і справді нагадував літературного героя. Він також любив світські вечірки, фліртував з жінками, але пити полюбляв пиво, а не вермут. За даними польських архівів, Бонд Двічі намагався проникнути на радянські військові об'єкти, які знаходились на території Польщі, але при цьому не контактував з місцевими жителями. Через рік, у шістдесят п'ятому, Бонд покинув Польщу. На жаль, сам Джеймс Альберт Бонд не встиг повідати свою історію. Він загинув ще у дві тисячі п'ятому році. Однак його дружина Джанет Такі розповіла, що Джеймс справді був британським шпигуном. За словами Джанет, коли вони перебували в Польщі, вона підозрювала, що чоловік займається чимось дивним, хоча й не знала певно, чим саме. Джанет згадує, що весь час перебування у соціалістичній країні за їхньою родиною стежили. Наразі невідомо, чому Джеймса Альберта Бонда, чиє ім'я на той момент знав уже увесь світ, направили до Польщі. Припускають, що він мусив виконувати роль прикриття для когось іншого, відволікаючи на себе увагу польських спецслужб, поки справжній розвідник виконує свою операцію. Правду ми дізнаємось тільки коли будуть розсекречені матеріали британських архівів, які стосуються того періоду. З моменту публікації першої книжки Яна Флемінга про Бонда пройшло майже сімдесят років. Досі точиться багато суперечок, хто став справжнім прототипом та чиє ім'я носить супергерой. Деякі історики припускають, що Ян Флемінг познайомився з реальним Джеймсом Бондом, коли працював у британській контррозвідці. Коли ж вийшов перший роман про суперагента, Флемінг не знав, що реальний Бонд досі працює у розвідці. Саме тому довелося вигадувати історії про американського орнітолога Сіднея Рейлі та інших. Однак документальних підтверджень цій версії немає. Джеймс Альберт Бонд не єдиний розвідник, який надихнув на створення культових творів, чого лише вартий образ Макса Отто фон Штірліца, шпигуна Максима Ісаєва, прототипом якого був радянський розвідник Всеволод Владіміров. Але про це іншим разом. Далі буде.